Вітаємо шановних вболівальників футзалу та прихильників одного з найбільших аматорських турнірів в Україні – Кубку Еф Ка «Універ». Цього випуску харківського футзалу на вас очікує огляд шостого туру змагань, підбірка найкращих голів тижня та інтерв'ю з кращим гравцем туру. В об'єднаній лізі продовжує штампувати перемоги Нікентарс. Цього разу лідер повністю переграв чотири кімнати, не дозволивши навіть забити собі у відповідь. Вже на п'ятнадцятій хвилині силами Самойлова та Баглікова рахунок був три нуль, а у другому таймі Нікентарс за лічені хвилини довів справу до розгрому. Багліков оформив хет-трик, двічі забив Шевченко та по голу записали на свій рахунок Якунін та Чорнобай вісім нуль. Тим часом Аріана знову залишається без перемоги. Вірола, розлючена поразкою у минулому турі від Феду, доклала максимум зусиль, аби не допустити цього вдруге. На п'ятнадцятій хвилині Артур Морохія вивів Віролу вперед, але у статусі лідера команда пробула менше десяти хвилин. Гол у відповідь забив Воронько. У другому таймі команди так і не змогли змінити цифри на табло один один. Нарешті свою першу перемогу відсвяткувала Медіа Ерстіл. У матчі проти Етуаля команда хоч і пропустила першою, але одразу ж виправила своє положення. На початку другого тайму Етуаль вирвався вперед вдруге, втім активні дії Можаєва та Бабенка попереду повернули першість до Медіа. Ще за десять хвилин до кінця матчу рахунок був нічийним три три, але вдалі дії та голи Чернишова схилили чашу терезів на бік Медіа Ерстіл шість три. З першою звитягою у сезоні можна привітати і «Локомотив-два». У матчі проти Ем Де Ка молоді гравці, не витрачаючи часу, з перших хвилин почали пресингувати суперника. Вже на шістнадцятій хвилині вигравали три нуль. У другому таймі ситуація на полі не змінилася. Залізничники продовжували забивати, а гравці Ем Де Ка відчайдушно та безуспішно намагалися втілити свої нагоди. Підсумував гру дубль виставного вісім два. Свої три очка цими вихідними здобула і Хладотехніка, яка переграла «Стройінвест» з рахунком сім п'ять. Чималий внесок в таку перемогу зробив Олександр Бришпол, який став автором хет-трику та кращим гравцем туру.
Начали, конечно, не очень. После ноль два. Пропустили быстрые два гола. Ну, это нас немножко подстегнуло. Побежали отыгрываться. Повезло нам, забили два три. Потом даже при том счете, что они сравняли, все равно как бы уже были, наверное, уверены в победе и побежали. И, ну и выиграли.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
У таблиці непохитним залишається Нікентарс – вісімнадцять очок. Вже на п'ять очок від лідера відстає Аріана. На третій сходинці Жилстрой два, що має дванадцять очок, та гру у запасі. Фет, чотири кімнати, Вірола набрали по десять балів. Минулий тур у другій лізі пройшов у напруженій боротьбі. Три з чотирьох матчів завершилися бойовими нічиїми. Єдина команда, що набрала три очки цими вихідними, це чотири кімнати два. У матчі проти Штурму переможці з перших хвилин почали пресингувати суперника, а у другому таймі спинити їх вже було неможливо. До перерви атаки чотирьох кімнат завершував Рудий, який оформив хет-трик, а на сорок другій хвилині він забив у четвертий м'яч. Штурм намагався виправити становище в останні хвилини, але їх дії знову виявилися на користь кімнат. В останні десять хвилин Штурм отримав ще п'ять голів – дев'ять два. Жирнов у матчі проти Віва Кап вирвався вперед вже на третій хвилині, але протягом першого тайму Петров та Нагайцев змусили команду відіграватися. На початку другої половини Жирнов зробив рахунок два два, проте вже за десять хвилин Семерекас знову вивів Віва Кап вперед. Вирішальний гол у матчі забив Хорунжий, який поділив очки між командами три три. Лідер другої ліги після п'яти перемог поспіль грає нічию із Мрією дев'яносто чотири, ризикуючи взагалі залишитися без очок. Вже на десятій хвилині матчу еф ка ка ве бе о поступався з рахунком нуль три, але так само швидко повернув нічию на табло. У другому таймі команди діяли обережніше, але на сорок другій хвилині Зайцев знову вивів Мрію вперед. На це лідер відповів двома голами Крутова і Ткаченка, і здавалося, перемога вже у кишені. Але за хвилину до кінця Панчишний встиг вхопитися за нічию п'ять п'ять. У турнірній таблиці еф ка ка ве бе о продовжує тримати першість, набравши шістнадцять очок. На три пункти менше має Клас, який також завершив свій матч у нічию, а на третій сходинці чотири кімнати два, у них дев'ять очок.
Свою першу перемогу цього сезону нарешті отримала Ніка. Команда без зайвих зусиль впоралася із Восток-Маклером, що припускається вже другої помилки з командами із нижньої частини таблиці. Костін на дев'ятій хвилині відкрив рахунок, а перед самою перервою Хомік подвоїв перевагу Ніки. Лише на сорок п'ятій хвилині Восток-Маклер втілив одну атаку у гол, але все на свої місця повернув м'яч Андрієнка три один. Сокіл розпочав матч проти ю бі Development із забитого голу, проте у подальшому гра пішла не за їх сценарієм. Ще до перерви Сагайдачний та Кубрак встигли схилити чашу терезів на бік ю бі Development, а у другому таймі команда лише зміцнила свою перевагу. Дуже насиченими видалися останні десять хвилин матчу. Сокіл не бажав залишатися без очок, тому активно діяв в атаці, але супернику вдалося втримати перевагу два м'ячі до фінальної сирени шість чотири. Найлегше у третій лізі перемога далася грифонам Де Пе Те Ес, які каменя на камені не залишили від Гранд-Фасаду сім два. Варто зазначити, що саме Гранд-Фасад відкрив рахунок на четвертій хвилині, а у відповідь отримав чотири м'ячі ще до перерви. У другій половині команда вже рідше підпускала грифонів до своїх володінь, але в останні десять хвилин вберегти ворота не вдалося. Двічі забив Шиляєв та одного разу Назаренко. Аптека дев'яносто п'ять провела дуже результативний перший тайм, а набутої переваги вистачило до самого кінця матчу. Лише проти першого тайму Тандем Плюс отримав у свої ворота п'ять голів, на які відповів дублем Баранович. Після перерви Тандем зумів максимально скоротити відрив, але зрівняти рахунок так і не вийшло – п'ять чотири. Отже, Хенкель завдяки технічній перемозі очолює третю лігу з тринадцятьма очками. Одразу за ним грифони Де Пе Те Ес, які набрали дванадцять очок, та ю бі Development десять пунктів. Ха ем Те Те Ес два залишається однією з трьох команд у всьому турнірі, яка виграла усі шість зустрічей. Минулими вихідними черговою перевіркою на міцність стала зустріч із командою «Промстрой». Від самого початку фаворит пари почав діяти гостро та вже на десятій хвилині фактично забезпечив собі безхмарне майбутнє до кінця матчу, коли Каплуновський зробив рахунок три нуль. Забити у відповідь вдалося лише на початку другого тайму, а на тридцять п'ятій хвилині глядачі побачили останній гол у матчі три два. В Ч Д «Основа» свій матч проти Хупса почала так само впевнено, але у підсумку команді прийшлося рятуватися від поразки. Швидко забивши два голи, В Ч Д «Основа» розгубила цю перевагу ближче до середини матчу, а на сорок першій хвилині Мозговий та Бабенко один за одним перетворили рахунок на чотири два. За лічені хвилини на допомогу В Ч Д «Основі» прийшли Гапочка та Мухін, які зуміли звести гру на нічию чотири чотири.
Украгрозапчастина, яка на тому тижні розгромила команду «Шадой» з рахунком одинадцять три, вже за три дні відчула на собі гіркоту схожої поразки. У ролі кривдника виступила команда ка еф ка п'ятнадцять, яка ще у першому таймі відправила у ворота суперника шість м'ячів. Трохи оговтавшись від такого початку, Украгрозапчастина почала виправляти ситуацію у другому таймі, але повністю перекрити атаки суперника не вдавалося. У підсумку п'ять голів на свій рахунок записав Кролівцов та ще чотири Жила. Це й дозволило святкувати перемогу з рахунком десять шість. На першій сходинці залишається ха ем те те ес два, маючи вже вісімнадцять очок. вэ че дэ «Основа» мала нагоду також показати стовідсотковий результат, але зіграла в нічию і тепер друга, шістнадцять очок. Промстрой спробує реабілітуватися за поразку, але поки що третій щабель та дванадцять очок. П'ята ліга у цьому турі подарувала відносно скромні перемоги. Найбільшим розгромом тут стала перемога першої банної над командою дабл ю три з рахунком чотири нуль. Перший м'яч у ворота дабл ю три влетів на одинадцятій хвилині, а вже за десять хвилин першій банні вдалося довести ще одну атаку до логічного завершення. По перерві перша банна знову активізувалася лише після видалення та в останні десять хвилин забила ще два м'ячі. Цикорія та Нертус не могли розмочити рахунок довгих тридцять п'ять хвилин, поки Пільгуй не відкрив рахунок. Кинувшись відіграватися, Нертус прогавив ще два небезпечних випади суперника, а Квашнін протягом хвилини зняв усі питання щодо переможця три нуль. ха ка бе доволі впевнено провів перший тайм матчу проти АК Мельники Квашин, відкривши рахунок на дев'ятій хвилині. У другому таймі команди помінялися ролями, а Дзюба вже на двадцять дев'ятій хвилині вирівняв шанси команд. За п'ять хвилин АК Мельники Квашин вже вирвалися вперед, а хиткий рахунок Дзюба закріпив на сорок другій хвилині три один. Перша банна продовжує тримати першу позицію та має тринадцять очок. Слідом за лідером одразу дві команди, що мають по десять пунктів. Це АК Мельники Квашин, Фоліо Плюс. ха ка бе та Цикорія набрали на одне очко менше. Третю команду, яка на даний момент виграла усі шість матчів, є Мівіна Джокер. Шостою стала перемога над Водоканалом із перевагою в один м'яч два один. На двадцятій хвилині матчу Чернякін і Крупенко обмінялися голами, після чого команди пішли на перерву. У другому таймі глядачі побачили лише один гол у виконанні Борзенка на тридцять четвертій хвилині, і він, власне, і став переможним.
У Гіпрококса цього тижня було тренування із підвищеною відповідальністю. Саме так можна охарактеризувати матч проти Бум-Експресу, який завершився впевненою перемогою фаворита пари з рахунком тринадцять два. Лише у перші двадцять п'ять хвилин у воротах Бум-Експресу опинилося шість м'ячів, а головними героями матчу стали Пузанов, Приплоцький та Чередник. Вони забили по п'ять, чотири та три голи відповідно. Вікторія цього тижня вирішила не відкладати головні питання на потім і забезпечила собі комфортну перевагу у матчі проти еліти спорту у перші двадцять хвилин. Павленко на сьомій хвилині відкрив рахунок, а трохи згодом Ждан та Ачкасов протягом двох хвилин перетворили рахунок на три нуль. Гол престижу Еліта Спорт змогла забити лише за чотири хвилини до фінальної сирени три один. Імпульс вигравав у Роста з рахунком три один ще за десять хвилин до кінця, але примудрився залишитися у підсумку ні з чим. Героєм матчу тут виявився Ренат Гусейнов, який на сорок третій хвилині зрівняв рахунок у матчі, а на останніх секундах забив вирішальний гол, який приніс перемогу Росту чотири три. Турнірну таблицю шостої ліги очолює Мівіна Джокер – вісімнадцять очок. Гіпрококс та Водоканал мають по одинадцять очок та поділяють другу позицію. Вікторія та офіцери Хупс набрали по дев'ять балів. Енергочурмет провів свій непростий матч проти Мустанга, але зумів підтвердити статус фаворита і здобув необхідні три очки. У першому таймі команди діяли більш стримано та пішли на перерву за рахунку два один на користь Укренергочермету. На початку другої половини Мустангу вдалося зрівняти рахунок, але лідер взявся за атакувальні дії. Животченко та Синяєв протягом п'яти хвилин відправили у ворота Мустангу три м'ячі, а згодом Біличок та Микитюк довели матч до перемоги вісім чотири. Бвін зазнав першої поразки, причому одразу з розгромним рахунком десять п'ять. Очевидно, такий результат став несподіванкою і для Фонаря, який святкував свою другу перемогу. Із перших хвилин команди взялися обмінюватися голами, але ключові події тут припали на останні десять хвилин матчу, коли рахунок на табло був п'ять п'ять. Бвін почав припускатися прикрих помилок у захисті та відверто дарувати супернику нагоди, а гравці Фонаря встигли за десять хвилин відзначитися ще п'ять разів. Потроху набирає очки і друга команда Галереї, яка минулими вихідними зуміла переграти Фортуну з рахунком два нуль. Ісаєнко на десятій хвилині відкрив рахунок у матчі, а подвоїти перевагу вийшло лише за п'ять хвилин до кінця зустрічі. Слобода без зайвих розгойдувань пішла на ворота ем еф сі Сіклум, і стартовий пресинг дав свій результат. Фатєєв та Годун вже до десятої хвилини встигли по разу розписатися у воротах суперника. Втім, так само швидко гравці ем еф сі Сіклум повернули на табло нічию, а долю переможця визначив гол Тамбієва за хвилину до кінця матчу три два.
Сьому лігу очолює Укренерго-Чормет з дванадцятьма очками. На другій сходинці опинився Бвін, десять балів, стільки ж має і Фортуна, яка вдруге поспіль не може перемогти. Ситуацію можуть суттєво змінити матчі, що заплановані на середину тижня. Лідер восьмої ліги Team International без проблем здобув чергову перемогу, залишивши свої ворота недоторканними у матчі проти Пілігриму. У першому таймі дубль на свій рахунок записав Шитік, а на початку другої половини Палюх зробив рахунок три нуль. Під завісу зустрічі, коли Пілігрим намагався врятувати своє становище, Team International втілив у голи ще три атаки – шість нуль. Тетра так само спокійно, але більш скромно добула перемогу над командою Інтетікс. Рахунок тут вдалося відкрити лише на тридцять першій хвилині, коли забив Фідяєв, але вже за п'ять хвилин перевагу закріпив Калінченко, гол якого виявився останнім два нуль. Гол Подойніцина у ворота Грін Тім на одинадцятій хвилині подарував Хартрон Аркусу необхідну перевагу, яку вдалося розвинути лише у середині другого тайму. Голи Костенка, Миховського, Худякова остаточно зняли всі питання щодо переможця, а Грін Тім відповів лише голом престижу за хвилину до кінця – чотири один. Найрезультативнішим матчем стала зустріч фармкомпанії «Здоров'я» та ха ве один, де перші одержали перемогу з рахунком одинадцять п'ять. Найкращим бомбардиром у складі переможців в цьому матчу став В'ячеслав Ярош, який записав на свій рахунок п'ять голів. Ще трьома відзначився Павленко, а Данилюк оформив дубль у другому таймі. Team International та фармкомпанія «Здоров'я» здобули свої перемоги, тому продовжують йти поряд, у них по тринадцять очок. Конкуренцію їм намагається скласти Тетра десять очок та Хартрон Аркус дев'ять балів. Шторм знову не зумів нав'язати свою гру супернику та поступився команді «Ехо» з рахунком один сім. У першому таймі гравці «Ехо» зуміли довести до пуття лише дві атаки своєї команди, а вже після перерви за справу взявся Проценко. На його рахунку хет-трик. Крапку матчі поставив Калина, який, власне, відкрив рахунок. Єдиний гол «Шторма» був забитий лише на сорок третій хвилині. Фаєрбол зумів зберегти свої ворота сухими та здобути впевнену перемогу у матчі з Київстаром. Рахунок вже на дев'ятій хвилині відкрив Даниленко, а за десять хвилин Золочевський подвоїв перевагу. У середині другого тайму Шишка відправив до сітки воріт суперника третій м'яч, а буквально у наступній атаці Помас поставив крапку у матчі чотири нуль.
Прем'єр та команда Нацгвардії вперто не бажали пропускати один одного вперед та забивали по черзі. А рахунок відкрив Куприєнко на шістнадцятій хвилині, але вже за декілька хвилин голи Сороки та Хвостенко вивели прем'єр вперед. Ще до перерви ситуація знову змінилася. Бондарєв рахунок зрівняв, а одразу ж за ним Купрієнко знову подарував своїй команді перевагу. На початку другого тайму гравці Нацгвардії закріпили перевагу та більше не дозволяли супернику забити чотири два. Маяк, що пропускав шостий тур, зберіг першість у дев'ятій лізі. Тим не менше, за кількістю очок його вже наздогнала команда «Ехо», у обох по тринадцять пунктів, на одне очко менше має Нацгвардія, а «Фаєрбол» опинився на четвертій позиції. Харківський коксовий завод у матчі проти «Євро» зумів таки налаштувати приціл на ворота суперника та відкрив рахунок на чотирнадцятій хвилині. Вже за десять хвилин обідник подвоїв перевагу своєї команди, але до перерви «Євро» вдалося скоротити розрив. Втім, у другому таймі ситуація на полі не змінилася. ха ка зе закріпили свою перевагу, а третій гол обідника поставив крапку у цій дуелі чотири один. Маяк Березівка відкрив рахунок у матчі проти Енерготайму на восьмій хвилині, але втримати цю перевагу протягом всього матчу не вийшло. Ще на двадцятій хвилині Ніколов вирівняв шанси команд, а за десять хвилин до кінця Афендулов став автором переможного м'яча для Енерготайму два один. Першу сходинку тримає Харківський коксовий завод тринадцять очок. У спину йому дихає Корона, яка має на два очки менше. Ніка два та Маяк Березівка набрали по дев'ять очок та поділяють третю сходинку. Джей Сі Бегемоти вже за дві хвилини до матчу проти Мецо Грін Тім вирвалися вперед завдяки голу Бойка. За хвилину у перерві супернику вдалося повернути нічию на табло, коли забив Нікулін. А на останніх секундах матчу переможний гол записав на свій рахунок Бабін два один. Вольова перемога Мецо Грін Тім. Енерджим, якому пророкували вдалий виступ в одинадцятій лізі, і досі не може адаптуватися, в черговий раз програє. Цього разу у ролі кривдника виступила команда «Шторм-два», якій вистачило лише одного взяття воріт. Гол Павловського на тридцять першій хвилині приніс першу перемогу «Штурму-два». Комарики продовжують набирати оберти та переграють завод імені Фрунзе з рахунком п'ять два. Перший тайм команди завершили в нічию один один, але після перерви голи Мордакова, Скалова та Солопова забезпечили комарикам три очки попри опір суперника. У турнірній таблиці одинадцятої ліги одразу три лідери – це ю ей Фомін, Мецо Грін Тім та Буфет. Усі троє мають по п'ятнадцять очок, на відстані однієї перемоги комарики дванадцять очок та четверта сходинка.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.